Вітаю! У мене для вас є цікаве питання. Чому українці страхують залізо, але категорично відмовляються страхувати життя та здоров'я? Своє життя і здоров'я та своїх рідних? Це дуже дивно, тому що немає нічого ціннішого, ніж життя та здоров'я для будь-якої адекватної людини. Згодні? Я 20 років працюю у страхуванні життя і весь цей час шукаю відповідь на це питання. Зараз я знаю всі відповіді, їх три. Ну що, поїхали? Ну, по-перше, страхування життя та страхування здоров'я – це добровільне вид страхування, на відміну від автоцивілки, турмедстрахування, зелені карти, страхування професійної відповідальності, каско на кредитний автомобіль або страхування іпотечного житла, або заставного житла. А якщо це не обов'язково, то навіщо витрачати гроші на те, що може не знадобитися? Це логічно з одного боку, але ж є нюанс. Якщо вже сталася страхова подія, ну, наприклад, ДТП, або дитині діагностували придбаний цукровий діабет, або дорослій людині діагностували рак, інсульт, розсіяний склероз, Альцгеймер, Паркінсона, або прилетів шахед чи ракета, то страховку купити вже не можна за жодні гроші світу. Все в нашому житті потрібно робити вчасно та страхувати своє життя та здоров'я в тому числі. Це було по-перше. По-друге, наше життя та здоров'я нам дісталися задарма. Нас батьки просто народили, та і все. Люди починають цінувати своє здоров'я та життя, коли вони його втрачають і коли йдуть наші рідні в інші світи. Особливо, коли це відбувається раптово та передчасно. І ось тоді проявляється інтерес до страхування життя та здоров'я. Це було по-друге. По-третє, це тотальна фінансова безграмотність українців. На жаль, український уряд нічого не зробив для цього за 30 років незалежності. І це дуже-дуже сумно. Так от, якщо вам потрібен провідник у страхуванні життя та страхуванні здоров'я, а ви хочете розібратися в тому, як це працює, тому що страхування життя та страхування здоров'я – це самий складний вид фінансових послуг та самий складний вид страхування. Так ось, якщо вам це цікаво, то welcome на мій канал в YouTube, на якому вже більше 200 відео про страхування життя та страхування здоров'я, на мій сайт, мій TikTok, так, я є в TikTok, і підписуйтесь на мою професійну сторінку у Фейсбуці. Всі посилання в шапці профілю, в описі до моїх аккаунтів та в описі к цьому відео. Тут буде багато цікавого та корисного. Я вам обіцяю. Якщо вам дійсно цікаво, дійте.